Ми наш ефір з розмови з військовим оглядачем. Це Денис Попович, який до нас уже приєднується. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Денисе, давайте розпочнемо з цієї ранкової атаки росіян на Україну. Пустили з мігів аеробалістику, кинжали, був запуск. Повітряні сили повідомили про те, що вже дві, ну, станом на ранок дві ракети було збито. Летіли ці ракети на Київ. От я особисто йшов до метро, це було приблизно півдев'ятої ранку, чув як мінімум п'ять вибухів в себе на районі, це Святошинський район. Повітряні сили повідомляли про те, що летіли ракети також на Старокостянтинів. І в контексті кинжалів Київ і Старокостянтинів видаються такими дуже класичними цілями для росіян. І от я не пам'ятаю, щоб кудись в інші якісь місця ці ракети літали. Чому так?
Ну, в Стрийський район ще літала ракета «Кінжал». Тобто на захід України.
Ну, три тоді, ну, тоді фактично три. Так, три класичні цілі. Стрийський район, Костянтинів, Старокостянтинів і Київ.
Ну, Старокостянтинів пов'язаний з тим, що там є аеродром, очевидно, ворог шукає там або винищувачі еф шістнадцять, або бомбардувальники Су двадцять чотири, які оснащені ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу». Стрий, там газова інфраструктура є, ворог, очевидно, хоче її знищити, або позбавити нас ще й газу на, перед початком опалювального сезону. А Київ, зрозуміло, це столиця. Так би мовити, центр ухвалення рішень. Київ завжди був, на превеликий жаль, ціллю якраз для таких швидкісних аеробалістичних ракет, на які ворог покладає надію, оскільки е, вони можуть пробити е, протиповітряну оборону Києва, яка оснащена засобами, які можуть збивати ці подібні ракети.
Тобто не, тобто неважливо, куди прилетить цей кінжал, головне, щоб полетів і десь там впав, або протиповітряна оборона його збила, наскільки ми розуміємо, так?
Ні, ну чому, чому не важливо? Ми не знаємо, куди ці кінжали летіли. Вони були збиті, уламки там впали, наскільки я розумію, у Солом'янському, Голосіївському районах. А куди вони летіли, ми з вами зараз, ніхто з нас не здогадається. Тобто, на щастя, вони не долетіли.
Ну, от про Старокостянтинів ви зауважили, ну і то не є секрет, що там є військовий аеродром дуже потужний. І вчора ввечері міністр оборони Нідерландів заявив про те, що Україні вже передали ту партію еф шістнадцять, частину її від Нідерландів, а частина ще очікується в найближчі місяці. Це приблизно цитата того, що сказав міністр оборони Нідерландів. А сьогодні зранку ми вже бачимо, що туди летить швидкісна ціль. От чи це пов'язано якось? Е, і де, на вашу думку, ця золота середина в таких заявах? Тому що, з одного боку, нас надихає, коли наші партнери нам говорять про те, що там еф шістнадцять нам передали чергову партію, чи то Петріот нам передали. А з іншого боку, ось міністр оборони Нідерландів сказав, а сьогодні вже е, туди полетіли такі швидкісні ракети, які важко збивати. Як, на вашу думку, чи це є реакція, чи, можливо, була реакція росіян на ці слова міністра оборони Нідерландів?
Знаєте, я б не став би звинувачувати міністра оборони Нідерландів за те, що він це сказав, і теоретично це могло навести кинжали на Старокостянтинів. Ми не знаємо, що саме стало причиною цих пусків. Яка інформація стала відома ворогу, через що він вирішив запустити ці ракети. Чи то е, слова міністра оборони Нідерландів, чи то якась інша інформація, яку він, е, яку, яку, яку ворог здобув, здобув, вибачте, і таким чином вирішив е, спробувати знищити ту ціль, яка там була. Тому тут я не хотів би пов'язувати одне з іншим, хоча ваша версія теж є, в принципі, доволі цікава.
Пане Денисе, а якщо говорити загалом про еф шістнадцять, от ми вже кілька місяців маємо на озброєнні ці літаки. Якщо от можна зрозуміти б нам, наскільки вони оснащені, наскільки це старі або там модернізовані моделі, які операції взагалі вдається проводити із цими літаками?
Ну, ми чули про те, що нам будуть постачатися керовані авіабомби, які можуть бути, які е, можуть бути підвішені на еф шістнадцять джей ес о. Ми також чули про те, що е, разом з цими літаками були поставлені нам авіаційні ракети повітря-повітря, на превеликий жаль, старої модифікації з дальністю дії сімдесят-вісімдесят кілометрів, котрі, ну, не можуть забезпечити повний радіус дії, який би мог би убезпечити наші е, об'єкти на землі від ударів коригованими авіаційними бомбами і запуску їх з носіїв. Ми чули також про те, що з точки зору електроніки ці літаки достатньо оснащені, тобто вони пройшли хороший курс модифікації, модернізації, вибачте, і з цієї точки зору вони достатньо оснащені. Дуже важливо, між іншим, було заява нідерландського представників Нідерландів про те, що, і здається, Данія про це казала, що немає обмежень щодо використання еф шістнадцять, еф шістнадцять по території, по території Російської Федерації. Це важливо. Але питання стосовно, питання стосовно самих, самих озброєнь, очевидно, воно, воно залежить від рішення Сполучених Штатів Америки.
Пане Денисе, а що нам взагалі вдалося за ці два чи то три місяці, відколи у нас з'явилися еф шістнадцять, а що не вдалося, на вашу думку? І чи не зарано ще говорити про якісь вдачі чи невдачі, пов'язані саме з еф шістнадцять?
Ви знаєте, дуже рано про це казати. На превеликий жаль, є кейс невдач. Давайте ми згадаємо катастрофу еф шістнадцять на, на початку вересня, яка, ця катастрофа зараз розслідується і невідомо поки що, через які причини це сталося. До цієї катастрофи були доповіді про те, що ці еф шістнадцять використовувалися для збиття крилатих ракет, в тому числі на, на, на території України. Після цієї катастрофи ми не чули про факти використання еф шістнадцять. Через те я би запропонував почекати розвитку подій, ну, принаймні якихось результатів тих подій, які призвели до падіння еф шістнадцять та загибелі льотчика.
Ну, питання актуальне, тому що аж занадто довго, ну і ми всі очікували прибуття цих еф шістнадцять як такої, знаєте, можливо, додаткової сили, яка щось змінить на фронті. Коли дочекаємося, яка кількість потрібна, ми Говорили в попередніх ефірах з військовими експертами, там, що очікуємо до сотні таких літаків.
Ну, власне, і чекаємо на пакет озброєння від Сполучених Штатів, там, де вже, ви вже зазначили ось ці авіабомби ай ем джі сто п'ятдесят чотири джей ес о ві дабл ю. Сподіваюся, що вони яким, якимось чином змінять ситуацію на лінії фронту, зокрема.
Цілком можливо, цілком можливо, але коли питають про те, скільки нам потрібно цих літаків, ну у мене одне, одна відповідь: чим більше, тим краще. Ну, їх має бути багато для того, щоб ми могли з допомогою цих літаків щось змінити. Але треба розуміти, що ми даремно очікували на те, що цей літак стане геймченджером. На сьогоднішній день ми повинні комплексно використовувати озброєння. Для нас зараз головне, для нас зараз головне, одне з головних завдань – знайти протиотруту проти, проти літаків-носіїв коригованих авіаційних бомб. От за допомогою цих озброєнь ворог, на превеликий жаль, досягає, досягає успіху і не в останню чергу через використання цих кабів російська піхота зараз просувається на Донбасі.
Ну, а паритет можна буде знайти з еф шістнадцять, якщо нам дадуть ось ці америка-, американські каби, так би мовити, чи можемо ми збивати або протидіяти літакам, які закидують наші міста кабами російськими?
Ну, але постає питання протидії російських літаків проти наших, наших еф шістнадцять. Бо російські літаки якраз мають на озброєнні далекобійні ракети повітря-повітря, які здатні вражати на великих відстанях. Тобто сильно понад сто кілометрів. Там навіть деякі, деякі ракети можуть вражати на відстанях до двохсот кілометрів. А ракета АІМ сто двадцять Ді, які можуть бити на сто п'ятдесят кілометрів, ми, на жаль, поки що від США не отримали.
Пане Денисе, давайте перейдемо до фронту. Аналітики з Deep State, вони помітили будівництво оборонних ліній Збройних сил України за Покровськом в бік Дніпра, в бік Дніпропетровської області. От що означає це повідомлення, як нам його трактувати?
Ці оборонні споруди потрібно було будувати позавчора. Бо ми ж з вами, і не тільки з вами, ми кажемо про наступ на Покровськ, ну ще з літа було зрозуміло, що ворог наступає на Покровськ. Тому дуже добре, що зараз ці оборонні споруди почали будуватися. Добре, що, за даними осінт-аналітиків, ці оборонні споруди почали будуватися в Дніпропетровській області. Тобто є підготовка до оборони, є підготовка до того, щоб ворог обламав цю оборону зуби, для того, щоб його виснажити, для того, щоб зробити таким чином, щоб припинити його наступ. Я вважаю, що це обов'язкова дія з боку наших представників. Потрібно обороняти Покровськ, потрібно готувати другу лінію оборони, третю лінію оборони, щоб не сталося так, як під Вугледаром. Коли ворогу вдалося е, прорвати одну лінію оборони, просунутися по флангах, і місто опинилося під загрозою оточення, відповідно, сталося те, що сталося.
Але Вугледар тримався якийсь час, два, понад два роки вони там неодноразово питали, намагалися е, пробити цю оборону. Ми сподіваємося, що нові оборонні укріплення е, допоможуть. Е, пане Денисе, хочеться запитати у вас про ще одну е, новітню розробку російської оборонки. Це дрон-мисливець, дрон-стелс його інакше можуть називати, який нещодавно наші Збройні сили збили поблизу Костянтинівки. А от якщо говорити про, в цілому про цей дрон, наскільки нам потрібно чи варто його боятися, що він собою являє, чи може Росія його поставити на якісь, на якесь серійне виробництво, на поток?
Дрон-охотник, я не буду прикладати власне ім'я російською мовою, він називається сімдесят охотник. Ну, мисливець, окей, можна і так. Цей дрон знаходиться зараз в дослідно, дослідницькій, скажімо так, експлуатації. Очевидно, це було випробування, коли його збили над Костянтинівкою. Причому збив його, очевидно, власний літак, через те, що цей дрон втратив керування, і росіяни не хотіли, щоб він потрапив до рук Сил оборони України. Через те вони збили його свідомо власним вогнем, дружнім вогнем. Розробляється цей дрон, ну, наскільки я знаю, навіть з дві тисячі дев'ятого року. Він оснащується авіаційними двигунами, реактивними, здатний розвивати швидкість понад тисячу кілометрів, радіус дії три тисячі кілометрів приблизно. Але цих дослідних, дослідних зразків було у росіян три, і ще три готуються. Один було збито, залишилося два. Оскільки ми бачимо, що використання, випробування було невдалими, бо цей дрон був збитий власним вогнем, тому дуже рано казати про його постановку на серійне використання, на серійне виробництво. І, чесно кажучи, так, так.
Але кажіть, кажіть, кажіть.
І, чесно кажучи, чесно кажучи, ну, такий величезний дрон, навіть літак, він збивається реактивною авіацією, реактивним винищувачем, він не здатний маневрувати. Мені зараз важко сказати, для яких призначень він конструювався в Російську Федерацію.
І от з огляду на це, от дивіться, дрон все одно впав на нашій території. Ми вже опублікували, ми бачили фотографії решток цього дрону. Чи можемо ми зробити якісь висновки стосовно цього дрона, що він собою уявляє, ну і вже намагатися розуміти, як йому протидіяти, якщо раптом знову буде або friendly fire з боку Росії, або цей дрон залетить і ми його вже зіб'ємо.
Ну, це дрон стелс. Насправді, насправді треба вивчити ті рештки, ті, ті рештки, які зараз опинилися в нашому розпорядженні, і зробити певні висновки стосовно того, яким чином цим, цьому дрону протидіяти. Бо так чи інакше він був збитий власним вогнем.
Пане Денисе, я би хотів повернутися до теми фронту, все ж таки, до Покровського напрямку, Інститут вивчення війни, його аналітики, з посиланням, знову ж таки, на осінт аналітиків, які вивчають війну з відкритих джерел. От таку статистику навели, що у Покровському районі Російська Федерація за рік втратила тисячу вісімсот тридцять одиниць бронетехніки. Тобто рахували якраз від того моменту, коли почалися дуже активні штурми саме Авдіївки в жовтні минулого року і до літа дві тисячі двадцять четвертого року на одній ділянці в Покровському районі тисяча вісімсот тридцять одиниць техніки, і серед них двадцять дві реактивні системи залпового вогню та одинадцять артилерійських систем, які буксируються. Фактично, це якщо ми говоримо про артилерію, це десь близько це тридцять сім одиниць артилерійських. Дуже невеликий відсоток від оцієї загальної суми тисяча вісімсот тридцять. Чому так? Чому нам не вдається вражати російську артилерію в великих об'ємах? Так, якщо там танків тут дані дають більше пів тисячі, якщо броньованих машин піхоти близько більше тисячі, то артилерії тільки артилерійських от таких артилерійських систем тільки тридцять сім.
Питання яких артилерійських систем? Це ер ес зе ве, це самохідна артилерія.
ер ес зе ве, так, це двадцять два ер ес зе ве, реактивна система залпового вогню, і одинадцять буксированих артилерійських систем.
Так, ер ес зе ве взагалі небагато осталось, залишилося росіян. Це у них дефіцитна історія, вони їх бережуть. Зараз якраз росіяни використовують більшу міру буксировану артилерію. У них проблеми з самохідною артилерією, у них проблеми з ер ес зе ве. Через те, що закінчуються е, запаси радянських, на радянських складах.
Тобто, фактично, це не про їх ефективне переміщення після застосування, я маю на увазі росіян, а це про нестачу в російській армії ця цифра.
Вони їх бережуть, тобто вони намагаються їх просто не підставляти під удар зайвий раз.
Ну, а як же тоді виходить, як же коли ми там спілкуємося з хлопцями з фронту, говорять, що ну, все ж таки артилерія у росіян і досі е, досить активна, е, там співвідношення не на нашу користь, наприклад, один до трьох минулого тижня ми спілкувалися е, з військовими, ну, це були такі цифри, е, раніше говорилося про один до семи, ну, бачите, зараз один до семи до один до трьох зменшується.
Це дефіцит. То тому я вас і перепитав, мова йде про ер ес зе ве. Тобто, якщо ми кажемо про ер ес зе ве, то це дефіцит.
Угу.
Тобто, а стосовно артилерії, я тому і перепитав. Тобто, я ж не заперечую той факт, що зараз Російська Федерація продовжує нас перестрілювати. Я кажу про те, що ер ес зе ве і самохідні гаубиці для них є, є зараз дефіцитними, вони намагаються їх берегти. А широке використання зараз де буксированої артилерії, вони дуже широко використовують і знімаючи зі складів, хоча ця артилерія є доволі старою, тобто великою мірою це зразки, які були розроблені після Другої світової війни.
Як би ви взагалі охарактеризували зараз ситуацію на фронті? Ну і так, давайте в динаміці, можливо, за останній місяць і на осінній цей період, який почався, що принципово на фронті змінюється, як росіяни атакують, що от ви бачите за власними спостереженнями?
Ну, в них був наступ на Вугледар, на превеликий жаль, дали. Це їхній успіх, тут треба е, це визнати. А, а так вони здійснюють тиск на Донецьку, Донецькій області, створюючи небезпеку для Курахова, створюючи небезпеку, безумовно, для Покровська. Але свої завдання вони зараз змушені виконувати, виконувати послідовно. Тобто вони не можуть зараз забезпечити наступ одночасно на Селідове, на Невельську кишеню, на Курахове і безпосередньо на Покровськ. Тобто вони змушені виконувати завдання послідовно. Вугледар, потім Курахове, Селідове і далі, далі, очевидно, буде ближче до землі вже Покровськ. Звісно, якщо їм вдасться виконати свої завдання.
Ну і, власне, британська розвідка повідомляє, що в людській силі убитими і пораненими е, втрати росіян за вересень стали просто рекордними. тисяча двісті сімдесят одна особа, е, середньодобова втрата, ну, принаймні про це е, повідомляють. Ми сподіваємося, що вони зрештою видохнуться і людей їм буде не вистачати катастрофічно. Е, Про наші успіхи. Палає у Феодосії сьогодні зранку, е, горить нафтобаза. Давайте поговоримо, що це за об'єкти. Чи дійсно Збройні сили України знайшли, знаєте, таку голку до серця Кощея, і це, власне, нафтобази.
Ну, це не голка до серця Кощея, це важливий об'єкт військовий, оскільки там були нафтопродукти, які здійснювалася там перевалка для потреб Збройних сил Російської Федерації, які, очевидно, оперують на півдні, на півдні України, тобто окупований Крим, окуповані райони Херсонської, Запорізької і частково півдня Донецької області. Тобто це, безумовно, військовий об'єкт, оскільки паливо – це як кров війни. Не буде палива, будуть проблеми на фронті у росіян. Не буде переміщення військ, не буде, не буде моторизації в широкому сенсі. Відповідно, це дуже великий, це значний успіх. Ну і плюс, друге, те, що нам треба робити і масштабувати, це знищення баз зберігання боєприпасів.
Але якщо говорити про нафтобази, то на території Криму це такі, знаєте, дуже поодинокі випадки. Там дійсно було багато е, саме детонацій складів е, декілька місяців тому. А от щодо нафтобази е, не так часто. От ми частіше чуємо, що на території Росії е, палають нафтобази і вибухають більше, ніж на території Криму. Це про що говорить?
Їх там не так багато, бо я сьогодні зранку читала, що наче в Феодосії, от в Севастополі ще залишаються. Чи ми помиляємось?
Мені зараз важко вам сказати про розташування автобаз в Криму, якщо чесно. Тобто я зараз такої інформації не маю. Вона є в відкритих джерелах, але мені зараз важко вам сказати.
Пане Денисе, а з чим ви пов'язуєте знову ядерні лякалки росіян?
Відповідно,
Російське пропагандистське видання РІА Новості оприлюднило новину про те, що росіяни ставлять на бойове чергування в Новосибірську комплекс ракетний «Ярс», що здатен нести ядерну зброю. Що це за комплекси, як часто взагалі їх виводять на такі бойові чергування?
Це мобільний комплекс міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс», який є, який є один із, однією з частин ядерної тріади Російської Федерації. Тобто він здатний до переміщення, він демонструвався на парадах в Москві з різних нагод. Росія намагається шантажувати світове співтовариство, в тому числі для того, щоб вони припинили допомагати Україні, знищувати Росію, надавати озброєння, передусім через те, що вони очікують на можливий дозвіл використання західної зброї по території Російської Федерації. Відповіддю на це є це, це ядерний шантаж. І погрози щодо погрози щодо випробувань, і розгортання нових ракетних комплексів, і, відповідно, спроба запуску «Сармата», яка не вдалася. Тобто все це є частиною однієї тієї ж самої картини.
Ну, фактично нічого нового від росіян, але от були у них правки в цю ядерну доктрину, так, які зараз російському вищому військовому керівництву дозволяють відповідати ядерною зброєю, ну, навіть якщо на них летять безпілотники, чи то якісь дії проводяться, на їх думку, ворожі стосовно Російської Федерації. Розширили вони цей перелік таких тригерних речей, які можуть дозволяти їм цю ядерну зброю застосовувати, але фактично ми і далі говоримо про ядерний шантаж.
А у мене питання зустрічне. А вони цю доктрину виконали після того, як після того, як вона була проголошена, було завдано удари по російській території? В цій доктрині, між іншим, було передбачено, що е, поводом для ядерної відповіді може стати і удари е, конвенційною зброєю, безпілотниками, ракетами і таке інше. Нічого ж не відбулося.
Ну і добре. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам за те, що включилися і все пояснили.
Дякую вам.
Дякуємо.